Мої вітання традиційно у цей час та на цьому каналі новини. У студії для вас працює Люба Яворська. Школа одна для всіх. Саме так називають навчальні заклади з інклюзивною освітою, де поряд із здоровими учнями навчаються діти з особливими потребами. На Львівщині таких є всього дві, одна із них у Stryi, 11-та школа. Сьогодні заради обміну досвідом сюди приїхала заступник начальника управління дошкільної загальної спеціальної освіти Міністерства освіти і науки Автономної Республіки Крим Валентина Бойко. Вона ознайомилася з особливостями інклюзивної освіти у Стрию і з цікавістю спостерігала за навчальним процесом. Діти натомість потішили своєю кмітливістю та творчістю. Для них офіційно розпочався цикл зимових свят. Гості побували також на відкритому уроці у класі розумово відсталих дітей і обговорили проблеми особливих учнів за круглим столом. Більше про це завтра у випуску новин. У Львові вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Заходи відбулися на площі біля пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля. Представники обласної ради та міської влади, громадських чорнобильських організацій, зокрема Львівської обласної організації «Союз Чорнобиль Україна», громадськість поклали квіти до пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля. Священнослужителі помолилися за загиблими учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме сьогодні, згідно з указом президента України від 10 листопада, прийнято вшановувати учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цю дату відзначають щорічно у день завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Сьогодні у приміщенні міської ради відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань запобігання захворюваності на туберкульоз, СНІД та інші небезпечні недуги. Вела його голова цієї ради, заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. З подробицями Василь Алєксєєв.
Учасники координаційної ради обговорили форми і методи профілактики соціально небезпечних хвороб у 10-й школі, яка, як відомо, є опорною у місті з формування здорового способу життя.
Є така вже правило заведено, що перед батьківськими зборами завжди проводяться вони за паралелями, і спочатку проводяться загальношкільні в актовому залі і ведеться робота з батьками. Ну, наприклад, для п'ятих класів були проведені батьківські збори «Пияцтво завжди зло», для шостих дія алкоголю на внутрішні органи, сьоме родинне виховання алкоголь, восьмі, дев'яті наркотики – це зло, як застерегти. Ну і безпосередньо у цих зборах завжди активну участь приймає психолог школи.
Йшлося також про співпрацю в цьому плані з Корпусом миру США в Україні у здоровому тілі здоровий дух, зі службою у справах дітей, про спеціальні факультативи та роботу учнівського самоврядування. Підкреслювалася важливість проведення постійних моніторингів стосовно підліткового алкоголізму.
Питання, як воно стоїть в місті, ми з цього можемо бачити ситуацію, яка зараз є в місті, і що нам треба на загальноміському плані робити. Тому я сьогодні від вас того не почула, отого аналізу, як ситуація стояла кілька років тому, І як вона стоїть на сьогоднішній день, розумієте? Оскільки є дуже велика, ну, скажімо, тривожність по місті з приводу алкоголізму серед підлітків.
Члени координаційної ради обговорили також стан проведення обов'язкових медичних оглядів на туберкульоз.
У Азарова обіцяють, що продукти на свята не подорожчають. Урядові структури контролюють ситуацію з цінами на продовольчому ринку та роблять усе можливе, аби не допустити зростання цін на продукти перед новорічними святами. Загалом підстав для зросту цін немає. Про це під час прес-конференції повідомив перший заступник директора Департаменту економічного розвитку і аграрного ринку Міністерства аграрної політики та продовольства України Сергій Петренко. Він запевнив, що навіть ситуативного підвищення цін не буде. Чиновник також повідомив, що в містах регулярно проводитимуться сільськогосподарські ярмарки, де ціни на переважну більшість продуктів нижчі. Водночас експерти не виключають ситуативного зростання цін на деякі продукти, зокрема на м'ясні делікатеси. Нові ціни на воду. У Національній комісії регулювання сфери комунальних послуг планують змінити тарифи. Уже з наступного року вартість води для різних категорій населення буде залежати від обсягу її споживання. П'ята категорія тимчасово об'єднає споживачів, які платять за воду за нормативами чи показниками будинкового лічильника. Перші чотири – за приладами обліку у квартирах. Перший блок тарифу буде стосуватися громадян, які щомісяця споживають до 2 кубометрів холодної води. Вартість кубометра складе 1,5 гривні і буде однаковою для всієї країни. Ця ціна соціально спрямована, оскільки враховує інтереси незаможніх громадян, пояснив радник голови Нацкомпослуг з економічних питань Дмитро Арлачев. На долю цих абонентів припадає всього 3% обсягу води. Далі ціни на водопостачання будуть рости зі збільшенням обсягу споживання на 4 кубометри. Громадяни, квартири яких не оснащені лічильниками, будуть платити за нормативом на 5-10% дорожче, ніж у четвертій категорії. У водопостачальних підприємствах говорять про недостатні запаси питної води і необхідність стимулювати її економію, інформує «Українська правда». Через реформування Укрзалізниці життя десятків тисяч українців стане складнішим, масово скасовують потяги, скорочують зупинки. Правозахисники критикують ігнорування соціальної значимості залізничного транспорту. Підвищення цін на квитки та скасування пасажирських поїздів уже відчули на собі пересічні українці. У наступному році Укрзалізниця планує скоротити кількість потягів на 25%, зняти 30 нічних маршрутів і зменшити більш ніж на 1500 кількість зупинок на залізниці. Адже, виявляється, возити пасажирів для держпідприємства – це збиткова справа. Як повідомляє прес-служба Укрзалізниці, за 9 місяців цього року збитки підприємства сягнули 4,5 мільярдів гривень. За словами виконавчого директора Гельсінської спілки з прав людини Володимира Яворського, масове скорочення потягів відбувається на основі комп'ютерної системи обчислення пасажирного потоку.
яку Укрзалізниця запровадила влітку. Саме ця програма визначає, чи вигідно пускати поїзди на певний напрямок. Але ж, за словами правозахисника, економічну вигоду не можна ставити понад усе, оскільки скорочення потягів суттєво обмежує право доступу людей до певних органів державної влади. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось завтра. Бажаю гарного настрою. Нехай вам щастить.
Мої вітання! До вашої уваги новини спорту, з якими вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Львівський дзюдоїст Сергій Гончук здобув срібло чемпіонату України. У Харкові близько 300 майстрів боротьби в кімоно зібрав чемпіонат України. У командному заліку львівські дзюдоїсти посіли сьоме місце, інформує Високий замок. На чемпіонаті успішно виступив член молодіжної збірної України, неодноразовий призер змагань різного рівня, вихованець спортивної школи «Богатир», майстер спорту Сергій Гончук. В першій сутичці утриманням Сергій переміг неодноразового призера України Івана Бабенка із Запоріжжя, Олексія Ніженка із Чернігова Сергій переміг кидком на спину. Едуард Мальков із Донецька спробував зупинити переможну ходу нашого атлета, але і він впав на всю спину від підхвату під дві ноги. Абсолютний переможець Кубка України 2011 року киянин Заур Масаханов нав'язав Гончуку високий темп поєдинку. Сергій його витримав і першим провів переможний кидок. І тільки у фіналі за золото Гончук поступився майстрові спорту міжнародного класу, срібному призеру чемпіонату світу полтавцю Віталію Поповичу. У Львові завершився міжнародний шаховий меморіал Михайла Василишина, у рамках якого відбулися два турніри. Рейтинг учасників дозволяв за успішної гри виконати норму міжнародного гросмейстера. Цією можливістю скористалася 22-річна турецька шахістка Бетюл Цемре Єлдиз. Вона впевнено перемогла в турнірі Б, набравши 7,5 очків із 9 партій, інформує Високий замок. На очко від Єлдиз відстав російський майстер Олексій Костін з Воронежа, на 2 очки представник Вірменії, повний тезко чемпіона світу Тигран Петросян. Четверте місце посіла 15-річна львівська школярка Наталя Букса, 4,5 очки. Наталка виконала норму майстра спорту України. У турнірі А переможцем став львівський гросмейстер Юрій Вовк, 7 очок. Він на 1,5 очка випередив тріо суперників свого молодшого брата Андрія, киянина Спартака Височина та петербуржця Олексія Гоганова. Збірна Данії буде жити в Польщі, а на матчі в Україну буде літати чартерами. Збірна Данії під час проведення фінальної частини Євро-2012 базуватиметься в польському портовому містечку Колобжег. Про це оголосив Данський футбольний союз. Відповідне рішення прийняв головний тренер команди Мортен Ольсен. Цікаво, що з місцевого порту можна за 4 години дістатися данського острова Борнхольм. Нашими основними вимогами були тренувальні поля та транспортна логістика. Я був вражений високим рівнем готелів у Польщі та Україні. Колобжег дуже схожий на наш тренувальний центр в Данії, цитує наставник данців інформаційний центр Україна-2012.
Форварда збірної Швеції оштрафували за побиття дружини футбольним м'ячем. Нападник збірної Швеції Утрехта Олександр Генгт був оштрафований на 80 тисяч шведських крон, близько 11 тисяч доларів, і поміщений на дворічну пробацію за напад на свою дружину. Дружина спортсмена дуже необережно поводилася з комп'ютером свого чоловіка і в кінцевому підсумку зламала його. Генгт відреагував на цю звістку вкрай агресивно, схопив дружину за горло, а потім розстріляв футбольним м'ячем. Дружині довелося відчути всю щільність і точність удару нападника шведської збірної. М'яч після фантастичного за виконанням удару потрапив жінці в ногу, завдавши дуже серйозні ушкодження. Окружний суд Хельсингборга визнав 25-річного футболіста винним у нападі і засудив його, крім усього іншого, ще й до виплати дружині близько 1 тисячі доларів компенсації за заподіяну шкоду. Хопкінсу повернули титул чемпіона світу. Бій за титул чемпіона світу з боксу між американцями Брендоном Хопкінсом і Чедом Доусоном, що відбувся 15 жовтня в Лос-Анджелесі, визнаний таким, що не відбувся. Таке рішення винесла атлетична комісія штату Каліфорнія CSIS, повідомляє інтернет-видання FightNews.com. Бій завершився в другому раунді, коли після зіткнення з Доусоном Хопкінс впав, отримав травму плеча і не зміг продовжити бій. Рефері поєдинку зафіксував перемогу Доусона технічним нокаутом. Хопкінс опротестував результат бою, в якому він захищав титул чемпіона світу за версією WBC у вазі до 79,5 кг. І це все на сьогодні. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Завтра протягом дня мінлива хмарність, ітиме дощ, температура повітря вдень прогріється до 9 градусів тепла, вночі опуститься до плюс 4. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%.